Росія посилює свою військову присутність у Чорному морі. Диктатор Володимир Путін наказав безперервно патрулювати повітряний простір над Чорним морем літаками із ракетами. Про це він заявив під час прес-конференції за підсумками візиту до Китаю.
Патрулировании над Черным морем, не назовут ли это очередной угрозой со стороны России?
Я предупредил, что это не угроза, но мы будем осуществлять визуальный контроль, контроль с помощью оружия за тем, что происходит в Средиземном море.
Також він додав, що патрулювати над морем будуть російські літаки Міг-31, які озброєні комплексами «Кинджал», що мають дальність понад 1000 кілометрів. Це рішення Путіна є черговим кроком у посиленні російської військової присутності в Чорному морі. Нагадуємо, що раніше Росія розмістила в Криму та Севастополі системи протиповітряної оборони С-400.